Ну, є ще один момент, до речі. Е, наскільки Китай в змозі е, дійсно впливати на Росію? От е, Китай, Китайська Народна Республіка, да, давайте називати вірно, да, все ж таки, ну, це Д Н Р, у якого вийшло, да, почнемо з цього. То е, Китайська Народна Республіка, вона Заходу продає оцей свою суперможливість впливати на, на Росію. Але насправді вона є, вона є ця можливість, да, вона дійсно є. Але от тут, тут вірно те, що от Віталій зараз говорив, що е, в даному конкретному от кейсі, що можливість колективного тиску на Росію, вона буде ефективною. Бо ми уже Китай насправді сам усвідомлює, що є от не якась там абстрактна, а є реальні червоні лінії, за якими він тиск на Росію, незважаючи на те, що це там молодший партнер, да, там, як Антонюк Саша тут казав, субпідрядник, да, тобто да, це да, клієнт, да, але там все рівно є моменти, ну все рівно за будь-яких умов це велика ядерна держава і,
Клієнт.
Ну так, звичайно, да, да, да.
ну, і, і, і купа там інших цих моментів, да, яких. Тобто, і Путін це минулого року дуже наочно демонстрував. Після того, як вони з е, Сі проголосили, що не треба ніде поширювати ядерну зброю, і через тиждень після його від'їзду, навіть менше, це, почався цей процес в Білорусі. І Китайська Народна Республіка, ну, якось так відреагувала. Чому? Тому що ось є ця межа, ця межа, за, от, за яку о, тиск Китаю стає неефективним, і Китайська Народна Республіка насправді це чудово усвідомлює. Але на Заході вона продає себе як.
Але з іншої точки зору, ну навіть якщо брати там зростання двосторонніх економічних відносин між К Н Р і Р Ф, ну якщо подивитися там частку, там вагу, грубо кажучи, одного партнера до іншого, в частка Росії в зовнішній торгівлі К Н Р п'ять відсотків. п'ять відсотків.
А навпаки?
А навпаки третина.
Ні, сорок дев'ять відсотків. Це останні сорок дев'ять відсотків.
Трети, третина, третина. От. Ну, ну можливо, можливо, не, не буду.
Ігоре, поточнювали реально, я перевіряв цю статистику, і навіть російські експерти говорять, і багато українських, сорок сім сорок дев'ять відсотків. Там просто катастрофічна цифра.
Можливо. І це просто якраз і говорить, що в принципі економічні важелі дуже потужні, та, і є на що тиснути.
Дуже потужні.
Ну і плюс, знову ж таки, захід підсанкційної продукції і те, що ну, зараз китайське вікно єдино можливе, по суті, для Російської Федерації, як далі ну, фактично триматися на рівні, як не піти на дно. Тому вони, я думаю, що все рівно, це не означає, що от прийде Китай і буде диктувати свої умови. Ні, вони, вони це м'якою політикою будуть продавлювати, плавненько, плавненько. Хоча, знову ж таки, Р Ф то огризається. От зверніть увагу, коли, значить, Сі поїхав вже до Макрона, І коли е, з боку Китаю, що та, ну, в принципі, непогана ідея стосовно олімпійського перемир'я, все, Російська Федерація просто там шаленими, е, значить, швидкістю, ні-ні-ні, ніяких перемир'їв, нічого, нічого не буде. Тобто вони одразу якусь опозитну позицію висловлюють, і нібито Китай каже, ну що, непогана ідея.
Дивіться, друзі, я перепрошую, що я вас зараз переб'ю, так дивлюся, ми вже більше півгодини говоримо про Китай. Ні-ні, я акцентую, послухайте, що я хочу сказати. Про Китай зараз. Почали з Бразилії в Китай, туди Китай. Ми повертаємо, всі дороги ведуть не в Рим, а в Китай.
Ну, завжди до Китаю ведуть дороги.
Так. А е, минулі програми, мабуть, ну, щоб мені не збрехати тижнів три назад, а й то й чотири, якщо подивитися в нас, також Китай. І сьогодні ми майже не згадували Сполучені Штати Америки. Хіба що я на початку сказав, ну, в США там зараз триває розкол у Білому домі, хто слідкує за темою між Блінкеном та Салліваном, які по черзі тиснуть на Байдена, щоб той дав дозвіл бити зброю американської по військових об'єктах на території Росії. Де ж, врешті-решт, Сполучені Штати Америки? Навіть Байден, ви кажете, ну, класно, чувак не їде, на що він нам треба на саміті? Не погоджуюсь категорично. Ну, моя особиста думка. Хай би був там, хоч просто сидів би, відсвічував би, і то це було б дуже позитивно. Де Сполучені Штати Америки? Що відбувається? Бо люди вже зневірилися в тому, і критики на адресу очільника Білого дому летить просто неймовірна кількість, і вона справедлива. І для мене показово є позиція Блінкена, який спочатку в Києві говорить, ну ви знаєте, все-таки, мабуть, Україна має ухвалювати рішення, а потім в Конгресі, після двох заяв Білого дому, Кірбі і Пентагону, речниці, яка сказала, ні, ми проти, а Блінкен наполягає на своєму. Щось тут не зростається трохи, як на мене.
Ну, по-перше, в Сполучених Штатах вибори. І це поправка не просто поправка на вітер, да? Це, ну, серйозна, серйозний виклик. Тому що адміністрація Білого дому Байдена...
Блінкен засланий козачок республіканцями?
Ні, мова йде про те, що, ну, є інституційна дипломатія, є інституційна зовнішня політика Сполучених Штатів, вона не пов'язана там великою мірою з, парті, з партійністю, це системи працюють.
Угу.
І Блінкен певною мірою відображення цієї інституційної логіки, а є політична доцільність. Є виборча кампанія, є залучення електорату, який вагається, який не хоче голосувати за демократію через позицію по Палестині, не по Україні, по Палестині.
Угу.
І це серйозний відсоток виборців в ключових демократичних штатах. І Байден не розширяє електорат, він навпаки звужується зараз.
Угу.
І там це вже розкол демократичної партії відбувається. Це перша позиція. Друга позиція, ну, це інше, скажімо, що і Трамп не, не розширяється. Так, у нього теж там свої, свої,
А йому поспішати нема
А що
свої питання.
куди, у нього все нормально.
Нікі Гейлі сказала,
Ні, Хейлі
Нікі
вона собі.
сказала,
Хейлі, да, вона...
У нього все окей, йде по плану.
Ось. А тому для Байдена важливі будь-які дії, які можуть бути неоднозначно потрактовані базовим електоратом або електоратом розширення, які не можуть бути відторгнені. Тобто він буде зараз, тактика Білого дому зараз, і про це говорять, до речі, багато експертів, що е, тактика Білого дому – це не провокувати лінії розламу в, серед власних прихильників. Не має бути ніяких дій, які б відлякували людей, які вагаються. Тобто ті, які бояться війни з Росією, ядерного апокаліпсису, ті, що там питання по Ізраїлю, ті, що не хочуть, щоб американські солдати десь воювали, щоб створилися нові зони напруги. Тобто він намагається зараз утримати максимальну кількість своїх прихильників біля себе, щоб ті, що голосували.
Окей, переб'ю. Дивись, погоджуюся. Поки не проголосують, він позиції не змінить. Проголосували. Обрали, наприклад, Байдена. Гіпотетично. Щось зміниться?
Частково зміниться, частково ні.
Ну, я особисто не вірю, що змінить позицію стосовно того, що треба по-іншому вести війну України проти Росії.
Ну, давай, чекай, чекай, дивися, демократична адміністрація Байдена два нуль може, буде відрізнятися від адміністрації, мається на увазі, від адміністрації зараз. Я не переконаний, що той же Салліван чи Блінкен збережуть свої позиції в наступному Білому домі при Байдені. Я не, я в цьому, ну, не переконаний.
Ну, окей, а Байден? Байден буде іншим?
Знову ж таки, Байден – це президент, який спирається на інституції. Це не Трамп. Байден спирається на інституції, він спирається на групи впливу. Якщо групи впливу буде конфігурація така, що це будуть яструби, будуть яструби, будемо бити по Росії, будемо бити в дальність аж до Уралу.
Угу, угу. Угу, угу.
Тобто це питання буде вирішено. Якщо там будуть е, голубі міру, які за перезагрузку відносин з Китаєм, які за замирення з Росією, тоді ні. Тоді лінія Саллівана буде продовжена.
Ну, тоді це не про інституції. Якщо там вежі так працюють, то це не про інституції.
Ну, це, це не просто криза управління.
Криза управління. Наочна.
Там, я вважаю, що навіть конституційна криза, ну, це в Сполучених Штатах проблема.
Так, так, є. Я, я погоджуюсь. Я тому не випадково кажу, що всієї цієї зараз конструкції випали Сполучені Штати Америки. Я розумію, що да, в Китаї вибори пройшли, в них стабільно. Сі Цзіньпін сидить на третьому терміні дуже класно, м'яко, спирається на всі точки, і ніде не хитає, і все окей. Але Сполучені Штати Америки просто-напросто з цього процесу поки що вимиті, на жаль. І тут питання, що робити нам ці всі історії.
До речі, не факт, що якщо переможе Байден, цей Байден два нуль, що Сполучені Штати будуть активніше діяти на міжнародній арені, бо у них запуститься все-таки оця тема наступника, ну, з об'єктивних причин, все рівно вони будуть шукати, щоб демократи зберегли владу.
Ну так.
І це буде такий, ну, грубо кажучи, перехідний термін, в залежності там, скільки він буде тривати. І я думаю, що отут буде реально проблема. Та, зрозуміло, що Байден зараз використовує все рівно з самого ж початку цієї своєї передвиборчої кампанії, ще з минулого року, пам'ятаєте, перші навіть ролики, які він робив, там, маємо захистити демократію. Та, він там опонує Трампу, але паралельно з тим, що треба там підтримувати, в тому числі Україну. А, але чи буде така ж сама позиція після там можливої перемоги, навіть якщо він переможе? Я, я сумніваюся, якщо чесно.
Ну і такий захист демократії. От сьогодні вийшла редакційна колонка Wall Street Journal «Демократія гине в тиші».
Так, так.
І вона достатньо симптоматична. Там описується про те, що в деяких демократичних штатах відбувається закручування гайок, заборона проведення зборів, де обговорюються політичні, релігійні питання на підприємствах, наприклад. І під цю категорію може бути підведена будь-яка тематика, там, суспільно корисна, так?
Угу, угу.
Ось. І це ознака авторитаризму. Демократичні штати, губернатори, де більшість демократам належить, вони проведуть ту саму політику, які вони звинувачують МАГА, яку вони звинувачують трампістів. Тобто там проблеми ще внутрішнього політичного характеру. Я от, от я кажу про те, що там є проблема конституційної кризи. І Сполученим Штатам доведеться не просто змінити президента, їм, можливо, доведеться пройти якийсь період внутрішньої турбулентності.